Український контрнаступ почали хвалити закордонні експерти. Укроборонпром спільно з німецькою компанією Rheinmetall вироблятиме чотириста танків на рік на території України. Про українську форму для жінок написали світові ЗМІ і, звичайно ж, тема НАТО. Куди ж без неї? Мене звати Вікторія Максимова, ви на каналі MAXIMOVA Talks, і я повертаюся, щоб розказати вам все найцікавіше, про що писали на цьому тижні закордонні ЗМІ, і сказати вам те, про що ви, можливо, чули, але не запам'ятали, або не звернули уваги, або ж те, про що ви навіть і не знали, і це супер важливо знати. Закликаю поставити цьому відео вподобайку. Чому? Тому що це приємно буде мені і, звичайно, тому що це буде допомагати цьому відео поширюватися в мережі YouTube і, звичайно, підтримає український якісний контент. Україна виграє артилерійську війну, знищує чотири російські гаубиці за кожну свою. Це публікація Forbes. У цьому американському виданні експерт говорить про те, що саме показник вдалого контрнаступу або того, хто переможець на полі бою, це те, чия артилерія сильніша. Автор пише, звичайно, Україна втрачає бронетехніку, адже сторона, яка наступає, завжди має трошки більше втрат бронетехніки. Але саме показником є те, чия артилерія перемагає. І нині українська артилерія наносить нищівних ударів по російських цілях, і коли Україна втрачає одну гаубицю, росіяни втрачають цілих чотири. Такі результати Збройні сили України мають завдяки роботі радарів і дронів, переконане видання. Боротьба України, публікація The New York Times. Тут The New York Times пише про те, що нині українські військові стикаються з краще підготовленими російськими військами, тому що на те, щоб окопатися і зробити мінні поля, у росіян було багато часу. І автор розглядає два можливі сценарії для України. Один позитивний, інший більш песимістичний. Перший сценарій полягає у тому, що Україна зрештою ламає оборону Росії. У другому, більш песимістичному сценарії для України тупикова ситуація продовжується, що дає Путіну підстави думати, що він виграв час і час на його боці. А зараз переходимо до смачненького. Голова корпорації німецької Rheinmetall заявив про те, що український оборонпром спільно з Rheinmetall ремонтуватиме танки в Україні. Про це пише сі ен ен. Публікація називається «Німецький виробник зброї Rheinmetall будуватиме та ремонтуватиме танки в Україні». І тут я зверну вашу увагу, що йдеться і про будівництво танків. За словами Арміна Паппергера, це голова Rheinmetall, упродовж дванадцяти тижнів в Україні почнеться будівництво і ремонт танків. Ви запитаєте, де ж буде цей завод?
У публікації вже розповіли, що цей завод буде знаходитись саме в Україні, у західній частині України. Голова Rheinmetall наголошує, що українці не можуть розраховувати весь час на допомогу європейців або ж розраховувати на американців. Українці мають робити своє власне виробництво танків. Тому що він каже, якщо потреба в танках буде десять чи двадцять років, не можна весь час когось про це просити. І зараз українці, коли вони починають спільне виробництво з Rheinmetall, вони показують усьому світу свою силу. Франція поставляє в Україну далекобійні ракети «SCALP». Про це пише Reuters. Видання пише, за їх інформацією, йдеться про п'ятдесят ракет, і, як відомо, ці ракети, мовляв, уже в Україні. Зокрема, про те, що ці ракети будуть передані, говорив президент Франції Еммануель Макрон. Я ж вам додам, що ми вже маємо ракети Storm Shadow, які мають таку саму дальність двісті п'ятдесят кілометрів. Тепер же будемо мати ще і ракети SCALP. Це дуже важливо для України, адже ці ракети зможуть влучати в цілі, які знаходяться далеко за лінією фронту. Тобто, на тлі українського контрнаступу це дуже добре, адже Україна зможе знищувати російські склади, які знаходяться досить далеко, і це робить життя росіян ще більш проблематичним. Сам же Еммануель Макрон сказав у своєму зверненні про те, що він хоче таким чином підтримати Україну на тлі українського контрнаступу. Швеція підписала оборонні угоди з Україною, пише видання Євроектів. Про що ж йдеться, зараз вам розкажу. Йдеться саме про те, що Швеція і Україна на саміті НАТО у Вільнюсі зобов'язалися посилити військову співпрацю, домовившись про обмін секретною інформацією і поставки оборонного озброєння. Обмін секретною інформацією дозволить Україні у майбутньому випробувати шведські винищувачі «Гріпен». Найімовірніше йдеться про доступ пілотів до техніки на початкових етапах. А от щодо оборонних закупівель, то Україна зможе купувати оборонне озброєння через шведські контракти і шведську оборонну промисловість. І поговоримо, звичайно, про тему НАТО. Ми знаємо, що цього тижня у Вільнюсі відбувся саміт НАТО. Він був одинадцятого і дванадцятого липня. Низка закордонних видань писали про перестороги щодо прийняття України в НАТО і так само писали, чому дуже важливо, щоб НАТО підтримало Україну. Зокрема, почну з того, як видання Foreign Affairs писало про те, що не дайте вступити Україні в НАТО. Зразу скажу, це не дуже популярна у світових ЗМІ думка. Однак там вони говорили про те, що якщо НАТО скаже, що після закінчення війни Україна буде членом НАТО, то це, мовляв, мотивує Путіна ніколи не закінчувати війну. Натомість низка інших світових видань, такі як The New York Times, такі як сі ен ен, говорили про те, що якщо Путін чітко зрозуміє, що сигнал НАТО є про те, що Україна стане членом НАТО після закінчення війни, то це навпаки зламає Путіна в тому плані, що він зрозуміє, що Україна все одно буде членом НАТО і весь цивілізований світ на боці України.
Видання сі ен ен написало публікацію, чому прохання України про членство в НАТО є такою глибокою дилемою для Заходу. Видання пише, аргументи на користь того, щоб Україна стала членом НАТО, включають гарантії безпеки, які були б спрямовані на те, щоб розвіяти її вразливість перед нападом Росії. Прихильники вступу Києва зазначають, що туманна обіцянка майбутнього членства вперше була зроблена для України на саміті у Бухаресті у дві тисячі восьмому році. Тоді це було без реалістичного графіку вступу, і це дало Путіну стимул до вторгнення в Україну, повномасштабного вторгнення, яке відбулося у дві тисячі двадцять другому році. Також, пише видання, ймовірно, це також могло підштовхнути Путіна до його перших вторгнень і анексій, які відбулися у дві тисячі чотирнадцятому році. Автор вважає, членство в НАТО також посилило прагнення України зміцнити демократію, яка була вразливою до війни, і здійснило бажання багатьох українських людей приєднатись до Заходу. Запрошення України в НАТО зробить або зламає Україну, пише The New York Times. Автор публікації переконаний, якщо Україна не отримає чіткого, наприклад, сигналу, що вона стане членом НАТО, в принципі, Україна отримала такий сигнал, і для України скасували план дій щодо членства в НАТО, то, мовляв, такі дії, вони зламають дух українських людей, як військових, так і цивільних. В той же час автор пише, багато тих, хто виступає проти приєднання України до НАТО і проти будь-яких меседжів, що Україна має стати членом НАТО, це саме та думка, що членство України в НАТО або розмови про це, вони ставлять Путіна у глухий кут. Автор зазначає, важливе питання полягає в тому, що багато вже людей у світі, це сімдесят відсотків американців, п'ятдесят шість відсотків французів і п'ятдесят п'ять відсотків голландців, зокрема, висловили думку щодо членства України в НАТО, і вони вважають це позитивним. Вони думають, що Україна обов'язково має приєднатися до Альянсу. The Washington Post написав публікацію про те, що Байден наголошує на тому, що НАТО єдине як ніколи, і ми не похитнемось, не похитнемось у підтримці України. Тут видання цитує президента США Джо Байдена про те, що підтримка України, вона буде стабільною і вона триватиме. Цитата. «Ми не будемо коливатися, ми будемо виступати за свободу. І свободу сьогодні, завтра і скільки буде завгодно», сказав Байден. В той же час він засудив дії Росії і сказав, що такі дії Російської Федерації, вони нині порушують усі визнані у світі закони і норми. Байден каже, що зустріч з Зеленським пройшла дуже добре, пише сі ен ен. Видання пише, президент США Джо Байден зазначив, що вдалося обговорити всі питання, які були заплановані. Він сказав, цитата, «Ми провели близько години разом, і я думаю, що ми на правильному шляху». Йдеться про зустріч президента України Володимира Зеленського і президента США Джо Байдена у Вільнюсі, у Литві на саміті НАТО.
І як я вам обіцяла, тема українських жінок на війні і тема форми для українських жінок. Цього тижня низка видань, це The Daily Beast і сі ен бі сі, підіймали цю тему. Видання The Daily Beast написало публікацію під такою назвою «Українські жінки, які воюють проти військ Путіна, розкривають свої страшні таємниці». The Daily Beast поспілкувалися із військовослужбовицями Збройних сил України і написали про те, з якими проблемами стикаються жінки на фронті. Вони зазначили, що одна із проблем – це форма. Форма часто не підходить жінкам за розміром або ж не має взуття тих розмірів, яких потребують саме ці жінки. До того ж, видання зазначає, жінки, часто перебуваючи на фронті, отримують захворювання. Зокрема, одна дівчина розповіла репортерові про те, що спробуйте сходити в полі в туалет під температуру мінус п'ятнадцять. Жінки розповіли, що вони починають хворіти через переохолодження, йдеться про цистит і хронічні запалення яєчників. Також жінки сказали про те, що відчувають часто біль у поясниці, і розповіли про те, що багатьом жінкам важко ходити у бронежилеті, і в цьому теж проблема. І бронежилети дуже важкі. Ми знаємо, що аби мати бронежилет з полегшеними пластинами, часто доводиться військовим самим самотужки за свої кошти купувати ці бронежилети. Тому жінки кажуть, їм через жіночі форми дуже важко інколи служити в армії. І в Україні не вистачає забезпечення саме для жінок, для потреб жіночої фізіології. Видання пише, потреби жінок на фронті часто закривають волонтери. Волонтерські запити можуть покрити, на жаль, лише десять відсотків потреб жіночої статі на полі бою. Про це констатує автор публікації. Під Києвом тестують нову форму для жінок, пише сі ен бі сі. І тут я вам розкажу, про що йдеться. Це тема для особливої гордості. Йдеться про соціальну ініціативу Arm Women Now. Її започаткувала у квітні дві тисячі двадцять другого року Ірина Никорак. На той час вона була депутаткою Київської міської ради від фракції «Європейська солідарність». Нині вона уже депутатка Верховної Ради України. Ми з пані Іриною мали можливість поспілкуватися ще у жовтні дві тисячі двадцять другого року. І ось тут я залишу посилання на нашу з нею розмову, і там я сама міряю форму і тестую цю форму, і розповідаю, наскільки ця форма класна і зручна. Видання сі ен бі сі поїхали і зазняли тестування цієї форми для жінок. Зробили великий фоторепортаж. Ця форма для жінок надається жінкам, що перебувають на передовій безкоштовно уже понад рік.
Також Arm Women Now відшивали форму для жінок, які, власне, перебувають на передовій взимку. Це була і жіноча форма, і жіноча білизна, і взагалі все, що потрібно українським захисницям. Розробники цієї форми – це люди, які шили форми для Нацполіції і для Збройних сил України. Видання пише, це перша в Україні соціальна ініціатива, яка підняла питання гендерної підтримки в армії та домоглася прийняти на рівні Міністерства оборони України технічні документації на пошиття білизни для жінок військових на основі власних розробок. Якщо ви додивилися це відео до кінця, я попрошу вас ще раз поставити вподобайку. Чому? Мені, по-перше, дуже це приємно, для мене це важливо, тому що я бачу, що вам цікаво те, що я роблю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, про що, можливо, ви б хотіли бачити у наступних випусках, на які теми звернути увагу і взагалі. Ваша вподобайка і ваша підписка, вони важливі, тому що так ви даєте можливість Ютубу зрозуміти, що це відео варто показати. Навіть тим, хто на мене не підписаний. А я ж продовжую надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, тому що знаю, коли ви будете знати думку, яку мають про нас у світі, якщо ви будете чути аналітику, яка є нині у світі з приводу України, часто ви будете спокійніше, і я для вас робитиму це і надалі.